Давай почнемо з того, що чоловіки не трахають своїх мам та дочок. Вибач за мій санскрит, але я ж хочу, щоб наші підписники додивились до кінця цей ролик. Що я маю на увазі? Коли жінка починає виносити мізки своєму чоловіку, повчає, як йому треба, починає проблеми за нього вирішувати, виховує його, це роль мами. Оця вся пристрасть, вона сходить на нівець, бо з мамою спати не можна, не хочеться, і люди можуть не розуміти, що відбувається, але сексу не буде. Що я маю на увазі, коли я кажу, що з дочками не сплять? Коли жінка в позиції маленької дівчинки. Я хочу, дай, забезпеч мене, ти повинен мені давати гроші, ти повинен про мене турбуватися, мене любити. Вона хоче тільки брати, і вона в незрілій позиції, і з дітьми теж не сплять. Тому, дорогі жінки, якщо ви хочете класного, пристрасного сексу, будьте у ролі жінки поряд із своїм чоловіком. А як це зробити, я розповім в наступному ролику.